Ну і зараз матимемо нагоду поговорити про те, в яких реаліях живе український парламент. Знаємо ми, що вчора робота була е, активною, вона стосувалася кадрової політики в нашій країні. А разом з тим депутати відчули на собі е, всі наслідки російських атак в енергетичному секторі. Холодно, з відсутністю водопостачання, наскільки знаю, в Верховній Раді, вони все одно працювали. І честь і хвала, там, де треба похвалити, хвалимо. Зараз доєднаємо до нашої розмови в українському фокусі ранку Руслана Горбенка, народного депутата України з фракції «Слуга народу». Пане Руслане, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Трохи про роботу Верховної Ради вчора ми обов'язково поговоримо за кілька миттєвостей, але почати я б хотіла з повідомлення, яке цієї ночі надійшло від Національного антикорупційного бюро України і спеціалізованої антикорупційної прокуратури про те, що викрито, цитую, керівника однієї із депутатських фракцій Верховної Ради України на пропозиції неправомірної вигоди низці народних депутатів, які належать до фракцій, не очолюваних цією особою, за голосування за або проти конкретних за, законопроєктів. Розуміємо, що всі одразу почали думати, про кого може йти мова. Фракції в українському парламенті зараз не так і багато. І, власне, трошки пізніше з'являється інформація в українських медіа з власних джерел про те, що мова може йти про лідерку «Батьківщини» Юлію Тимошенко. І я одразу подумала про те, що, напевно, НАБУ не використовують фемінітиви в своїх повідомленнях, бо кажуть саме про керівника фракції. Я думала, що це може бути чоловік, так чи інакше. Скажіть, будь ласка, як це зараз бачите ви, пане Руслане, як рефлексуєте на цю подію? Ми все ще очікуємо подробиць і підтверджень, про кого саме йде мова, але що це означає і для нашого парламенту?
Ну, я дуже е, вважаю, що треба е, сказати дякуємо нашим антикорупційним органам, які вичищають е, такі агіли стайні Верховної Ради, і не тільки в нашій фракції, а в інших фракціях. Ну і, в принципі, якщо подивитися на історію, там шестирічну історію парламенту дев'ятого скликання, то, в принципі, можна подивитися, які фракції збільшувалися. І це якраз після такого випадку дає підставу перевіряти цю інформацію, а яким чином ці фракції збільшилися, чому умовно депутати зі «Слуг народу» переходили в інші фракції або депутати будь-якої іншої партії чи фракції приходили теж в інші фракції. Тому, в принципі, це така підстава для того, щоб розслідувати на протязі шести років, як така була рокировка збільшення, зменшення фракції у Верховній Раді.
Угу.
Да.
Пане Руслане, я, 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 я перепрошую, просто один із кейсів, який я пригадую, я трошки здивувалася, тому що фокус уваги був саме на події, пов'язані виключно із війною, а потім зрозумію, що Людмилу Буймістер, яка була депутаткою від «Слуги народу», я вже бачу у фракції «Батьківщина».
Що стосується, да.
Ну, тобто так, такі прецеденти, наскільки я розумію, так?
Да, і такі прецеденти, і також депутати від «Слуг народу», вони становилися позафракційними, а потім, ну, це ж так поступово йде, е, е, виходить з фракції, якщо ти мажоритарник, да, і потім е, чекаєш, хто тебе покличе.
Так.
От. Ну і, в принципі, ми бачимо, хто вже кличе там, у дві тисячі двадцять шостому році. А хто кликав раніше, це треба, щоб правоохоронні органи теж провели розслідування. Також була інформація в ЗМІ, і також і від нашого керівника фракції, що в грудні також підходили до представників нашої фракції. Я не знаю хто, але просто така інформація, що теж пропонували щось для, за вихід з фракції. Тобто тільки за вихід, не за вхід в якусь іншу, а просто за вихід. Тобто ми розуміємо, що монобільшість, вона існує двісті двадцять дев'ять зараз депутатів «Слуг народу», але якщо чотири депутати мажоритарника вийдуть, то монобільшість вона руйнується, і тобто тут вже треба парламенту щось інше там пропонувати, робити. І це яко, в тому числі, там, я так розумію, зацікавлені особи в, в руйнації монобільшості, вони пропонували нашим колегам, щоб вони, мажоритарникам, щоб вони виходили з фракції. І реакція була миттєва, Служба безпеки відпрацювала, і це було наприкінці грудня.
Та, ну, в принципі, ця практика, як то кажуть, перекуповувати, скуповувати депутатів, оплатити за голосування. Це історія стільки, скільки існує український парламент. Свого часу працював років десять парламентським кореспондентом, багато що бачив, слухав. Ну, але зараз, в час війни особливо, люди реагують болісно на будь-що, що є несправедливим, нечесним, не, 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 незаконним. Тому побажаємо успіху слідчим, адвокатам для того, аби вони, де, цим, та, для того, аби вони е, змогли знайти достатні докази і вже довести справу до суду, якщо будуть предмет судового розгляду. А я хотів би сказати про призначення. Знаєте, зараз дуже складна ситуація в енергетиці, всі це знають, всі це розуміють. І, наскільки я знаю, в Верховній Раді теж холодно. Це мінімальне, але все ж таки теж сигнал про те, що в країні важко. А в нас немає міністра енергетики. Вчора не вдалося призначити.
Зняли з посад і Федорова, і Шмигаля, ну, про Малюка ми окремо поговоримо, та, але не проголосували за призначення. По-перше, чого сьогодні очікувати в десятій, ну, коли почне працювати Верховна Рада України, і е, головні, головні вимоги будуть до людей, які будуть призначені на посади, бо зараз дуже критично. І що робитиме міністр оборони новопризначений, і що робитиме новопризначений міністр енергетики.
Дивіться, ну по причині вчорашнього казусу, то що був призначений міністр енергетики, це, в принципі, є така практика у Верховній Раді, що після великої перерви, а зараз ми бачимо, які погодні умови, які життєві умови, і дуже багато депутатів просто покинуло стіни Верховної Ради, щоб забрати дітей там зі школи, з дитячих садочків. Деякі депутати з відряджень по погодним умовам теж не встигли добратися, тому що голосували за призначення, разом голосували за призначення міністра енергетики двісті сорок чотири, тільки двісті сорок чотири депутати. Це, в принципі, нонсенс. Да. Але вісімдесят п'ять відсотків підтримало пана Шмигаля. Да. Тому я думаю, що сьогодні потенціал буде збільшений. Верховна Рада починає працювати з десятої ранку, і групи, і лідери фракції якраз збирають всіх депутатів, щоб вони підтримали фахову людину. Це людина якраз прийшла в уряд з енергетики. І це, в принципі, перший, ну, я маю надію, не останній такий приклад, що Верховна Рада буде обирати міністра по фаховим ознакам, ця, яка розбирається, ну, тобто не по знайомствам, відверто кажучи, а іменно по, по фаховим ознакам. От, тому що, ну, дійсно зараз ситуація в енергетиці така, що це, якщо взяти політично, шлях в, на цвинтар, шлях нікуди. Тобто ми розуміємо, що при таких атаках дуже буде важко підняти енергетику, і якісь там політичних амбіцій у Дениса Шмигаля просто не може бути, тому що результат буде задовільний, це вже буде добре. От. Тому я йому бажаю вдачі, і ми будемо підтримувати всім парламентом, всій фракції цю, цю людину на цій посаді. Та що стосується е, кандидата на міністра оборони, то Михайло Федоров показав себе як технічний фахівець і людина, яка перше створила е, такий підрозділ Next, в це сил безпілотних систем ще в двадцять другому році. І на цьому прикладі було створене е, взагалі новий рід військ сил безпілотних систем, який зараз очолює пан Мадяр. Да, тому ми розуміємо, і він нам е, презентував план щодо розвитку Міністерства і Збройних сил України. І дуже важливо, що він розуміє, що ми не можемо кількістю виграти цю війну і зупинити противника. Ми можемо тільки якістю і технічно. Тому задавалися дуже гострі питання, чому не збиваються шахеди, або чому так мало збиваються, чому не працюють деякі лінії. В принципі, розуміння, відповіді ми отримали, але треба підходити до рішення цих питань системно. І якраз коли він буде очолювати це міністерство, я думаю, що ці питання системно будуть вирішені, і в тому числі по питанню радіолокаційних станцій, чому вони лежать на складах, а не використовуються у тилах. Тобто вони закріплені за військовими частинами, лежать на складах, їх можна використовувати в тилах, якраз збивати ці шахеди. Чому це не робиться, чому не створюється якраз або затримується створення сил по протиповітряній обороні. Ну, ще раз, роботи дуже багато, і вона потрібна була ще на вчора.
Пане Руслане, я хочу уточнити, це дуже важливо для розуміння.
Тому
Тобто ми зараз працюємо в режимі відбиття російських атак з наявними фізично у нас інструментами, але е, не використовуємо їх е, е, в повній кількості. Я правильно вас зрозуміла?
у нас закріплені деякі системи за бойовими бригадами, які працюють на лінії фронту. І у них є якийсь е, запас, стратегічний запас, який можна використовувати у тилу. Але для цього треба якраз політична воля, тому що ми розуміємо, що боєздатність бригади теж залежить від цього. Щоб знайти цю золоту середину, якраз треба підходити е, такими ну, вольовими рішеннями, тому що тил теж страждає, і ворог зараз в двадцять п'ятому році на п'ятдесят відсотків б'є більше по цивільним, а ми бачимо січень двадцять шостого, це взагалі ще вдвічі більше, ніж в двадцять п'ятому році. Тобто він руйнує повністю цивільну інфраструктуру. Тому тут треба
Пане Руслане, я припускаю, що можуть бути перехили в плані застосування тих чи інших засобів військовими частинами, які зайняті безпосередньо бойовою роботою, але тут дуже важливо не залишити їх відповідно без цих інструментів, навіть якщо вони зараз не задіяні на фронті. Просто не від хорошого життя українська армія і окремі військові частини вдавалися до накопичення ресурсів. Їх подекуди настільки не вистачало і досі, буває, не вистачає, що це фактично питання створення, ну, якогось запасу для бойової роботи. Тобто так, тут дуже важлива, е, знаєте, така синергія і, і, і баланс. Е, дякую вам за цю ремарку.
сто відсотків.
Так, я б хотіла насправді ще поставити таке запитання, яке стосується вашої власної і аргументації загалом фракції голосування за відставку Василя Малюка. Як голосували, чим керувалися в цьому рішенні?
Ну, давайте так повернемося там на три дні тому. Була запущена така інформаційна торпеда щодо звільнення Василя Васильовича. Але дуже багато героїв, дуже багато командирів військових частин, суспільства підтримало цю людину. І, в принципі, якщо була б його воля, він, в принципі, мав право, державне право, якраз не писати власноруч свою заяву на звільнення, а, в принципі, далі виконувати обов'язки голови Служби безпеки України. Але була зустріч з паном президентом, була якась домовленість, після якої Василь Васильович написав заяву. Дивіться, я, я підтримав цю заяву, я проголосував за звільнення, тому що він написав цю заяву. Якщо б він не писав би, я впевнений, що ну, точно п'ятдесят відсотків плюс парламенту не підтримало би звільнення Василя Васильовича героя, тому що такі речі, як павутина, вони вже вийшли в історію, а ми думаємо, що він не виходить якраз з Служби безпеки і далі буде очолювати напрямки таких спецоперацій. І він, тобто по операціям Василя Васильовича ми будемо що там трьохтомники або п'ятитомники писати в історії цієї війни. Тому ця людина, ну, дійсно, якою можна пишатися і які, в принципі, зараз потенційно має якісь вже політичні активи. Да, тому, в принципі, я підтримав, тому що він власноруч написав. Якщо б він не писав би, ну, дійсно, таку людину це для нашої країни був би така втрата.
Ну і чи сьогодні можна буде говорити про те, що сьогодні відомство отримує нового очільника, вже не виконуючого обов'язки, а саме керівника Служби безпеки України, чи буде голосування в Верховній Раді?
Не, не факт, не факт. Я бачу, що по, в принципі, по прикладу Василя Васильовича Малюка, який е, був тимчасово виконуючим обов'язки, якщо не помиляюсь, десять або одинадцять місяців. Євген Хмара теж, я думаю, президент придивляється позивний Кусто у цього героя. Це теж дуже такий потужний генерал, і який, ну, дуже багато робить поганого для орків, да, і дуже добре для наших Збройних сил і для нашого сектора безпеки. Я особисто з ним знайом, це дійсно така достойна людина. Але я бачу, що президент хоче придивитися і дати такий час на те, щоб Євген Хмара себе показав. Тому що очолювати Альфу – це одне, а очолити повністю Службу безпеки – це, ну, лучше більш складніше.
Так, я хотів дуже коротко, буквально, це теж важлива тема. До України був, приїздив заступник міністра закордонних справ Польщі, також польські парламентарі приїхали і мали зустріч з українськими колегами. Польща – це країна, яка, якщо ми говоримо про політику, про парламенти, це країна, яка адвокатує, допомагає і підтримує Україну в її русі до Європейського Союзу, в інших багатьох речах, які потрібні зараз Україні. І це дійсно, ти, знаєте, в нас завжди є купа проблем не лише з одними сусідами, з багатьма сусідами можна мати купу питань, але є ті моменти, які просто от ми разом, ми тримаємо одне одного за руку, ми йдемо разом, тому що наш шлях – це Є С і свобода і демократія. Є темна зона, це Росія, куди ні Польща, ні Україна ніколи не хоче потрапити. Україна звідти намагається вирватися зараз з кров'ю. Але про результати цієї роботи, співпраці, наскільки взагалі важлива і плідна є співпраця українського парламенту і Сейму Польщі, тим паче, що планується багато заходів і по відновленню України, і по багатьох інших речах в Варшаві цього року. І дуже важливо зараз, звичайно, шукати ці точки дотику і напрацьовувати речі, які будуть реалізовані. Будь ласка.
Ну, у нас, в принципі, таких технічних проблем достатньо велика кількість з нашими сусідами, в тому числі там по питанню інфраструктури, це якраз і створення сучасних доріг між нашими країнами, будівництво сучасних сумісних пунктів перепуску, да, щоб наші люди, ну, не втрачали там по шість, по вісім, по дванадцять годин на кордоні. Також, ну, ми знаємо, що таке ставлення до наших перевізників дуже рівносне, і ці питання теж, економічне питання, треба важливо вирішувати на вчора. Тому, наприклад, є питання щодо митного оформлення, то тут і обмін інформації, то тут якраз наші сусіди не йдуть на зустріч. І єдина країна, наш сусід з Європейського Союзу, яка миттєво надає митну інформацію щодо митного оформлення і перетину деяких грузів, то вантажів через кордон з польсько-українського напрямку, то ми не можемо це вирішити вже на протязі трьох років. А це, в принципі, є підстава для деяких там оборудок на кордоні, і ми потім чуємо, що там після того, як там щось трапилось, правоохоронні органи отримують інформацію там за рік або за два роки. І це не дає миттєвої якраз можливості реагувати на такі оборудки. І якраз це якраз і є підстава для постійних зустрічей, контактів, щоб вирішувати такі екон... дійсно економічно, інфраструктурні наші проблеми. Тому що, ну, треба, ну, ну, наш український народ знаходиться в стані війни, і коли наші люди виїжджають за кордон там на якісь свята, ну ці черги – це просто жах. Да, тому треба їх разом вирішувати. Ну і плюс інші економічні питання. Тому контакти підтримуються, групи створюються, і крок за кроком питання, я думаю, будуть вирішуватися.
Угу. Так, дякую за цю відповідь. У нас буквально ще кілька хвилиночок є. Я хотів би запитати, знаєте, таке абсолютно практичне і законодавче запитання, бо ця інформація з'явилася в засобах масової інформації, а більше інформації про це немає. Ну, в Раді нібито готують законопроект, який би скасовував відстрочку для студентів двадцять п'ять плюс, звичайно, чоловіків, про чоловіків іде мова. Чи дійсно це готується, чи є вірогідність підтримати? Ну і якось, би, можливо, якщо маєте розуміння, що це за документ, роз'яснити трохи людям, чого варто, чого варто очікувати. Будь ласка.
Ну, дійсно, є така проблематика, що деякі виші їх використовують як такий майданчик для бронювання. Да. І, в принципі, згідно закону, у нас мобілізаційний вік якраз двадцяти п'яти років. І тут більше там жодного закону, мабуть, і не потрібно. Там, я думаю, буде регулюватися постановою уряду щодо припинення якраз бронювання цих студентів, яким вже двадцять п'ять плюс, да, і надалі, щоб цих людей можна було використовувати в секторі безпеки або там по іншим напрямкам, тому що у нас дійсно зараз страждає там напрямок тилової протиповітряної оборони, людей, таких молодих людей, які розбираються в техніці, дуже мало, а ті хлопці-пенсіонери, які якраз їх залишають на, у тилу, їх там умовно під шістдесят там, або шістдесят плюс років, вони не так ефективно працюють з тими дронами-перехоплювачами і з сучасними системами радіолокаційного е, зв'язку. Тому о, я думаю, що тут питання політичне, і що стосується підвищення мобілізаційного ресурсу, ми бачимо, що ворог повністю готов на війну на протязі двадцять шостого року. І тут точно ми не повинні сидіти мовчки, сложа руки, так, а іменно проводити теж мобілізаційні якісь заходи для того, щоб підвищити обороноздатність нашої країни.
Дякую дуже, пане Руслане.
Дякуємо.
Руслан Горбенко, народний депутат України, був з нами, фракція «Слуга народу».